Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на Solana Community Meetup. Мене звати Надія Макарова, я Head of SMM Incrypted. Сьогодні ми, як завжди, в Unit.City і будемо вам показувати, як проходить сьогоднішній івент. Ми з проектом Solana знайомі вже дуже давно. Ще 4 роки тому в нас був стрім на Ютубі з CEO проекту Анатолієм Яковенко. Це було в ті часи, коли у Solana навіть ще не було токена. Можете зайти, до речі, подивитись цей стрім. Я думаю, посилання ми залишимо під цим відео. І от буквально тільки що в залі по відеозв'язку виступав Анатолій Яковенко, привітав всіх присутніх і побажав гарних свят. Розкажи, будь ласка, які у Kumeka Team плани, що ви плануєте робити в Україні?
Плануємо лобіювати інтереси всіх українців, які хочуть розвиватися в Web3. Зараз в екосистемі Solana хочемо лобіювати, тому що з Solana маємо зв'язок, маємо з foundation ом тісні відносини, так би мовити. Тому хочемо, щоб кожен ентузіаст залишився винагороджений, щоб не робив тільки на ентузіазмі щось, щоб проекти з України створювалися, подавалися на хакатон, вигравали хакатони, залучали інвестиції, щоб ці інвестиції йшли в нашу країну, в тому числі.
Тобто ви будете як посередник, так? Між якимись стартапами, проектами і Solana.
Як такий, можливо, акселератор, інкубатор на мінімалках, але дуже поки що рано про це казати. Зараз це community hub, там, де ми плануємо розвивати розробників, дизайнерів, якихось креаторів, художників, якихось ще будь-яких контриб'юторів, які можуть робити внесок в екосистему Solana. Можливо, це колись буде multi-chain проект, але зараз воно фінансується повністю Solana, і ми концентруємося тільки на Solana зараз.
А скільки у вас людей в команді?
Зараз я і Андрій, і Каріна у нас, яка за IdeaSoft, наш ключовий партнер з навчання, і вона зараз допомагає нам з маркетингом. Ми без неї не вивезли. Презентації це вона робила.
<laughs> Клас.
Так, ну, є у нас ключові партнери, окрім того, Incrypted, як ми будемо робити ще не один мітап, так, для офлайн всіх івентів, IdeaSoft щодо навчання. Будемо залучати PitchTalk далі для онлайн-івентів, для яких пітч-сесій, коли вже буде що пітчити, щось будемо для проєктів створювати. От поки так, поки троє.
А як часто ви плануєте проводити такі ком'юніті мітапи?
Ну, такі, я думаю, що, мабуть, раз в 2 місяці, десь в найближчі півроку, після Нового року зробимо ще, може, 2-3 за перше півріччя. Ну, як і
Хто там не встиг купити, точніше не купити, а зареєструватись, ви знаєте, що робити, слідкуйте за оновленнями.
від вас також залежить, так, скільки зможемо. Можемо, можливо, і частіше, а може і не треба. Ми ще плануємо, я не знаю, чи вийде, чи ні, але Має вийти, щоб ми зробили якийсь тур невеличкий по містах України з меншими мітапами, звичайно, не на 300-400 людей.
Прикольно. Гастролі.
Там, та, якісь гастролі, такий гастрольний тур.
Приїжджайте в Миколаїв.
А ми вже домовились про Миколаїв. Ваня сказав, що все підтягне всіх розробників там з цих з Web2 закорінілих, які там, знаєш, сидять.
Клас.
<laughs> Щось зробимо. Зробимо в безпечному місці. Страсті Wallet уже майже домовились, що зробимо в Вінниці.
Угу.
Ще поки не знаю термінів. Щось зробимо у Львові, звичайно, як без Львову. Можливо, як буде більш тепліше, в Одесі зробимо вже там у травні десь. У Франківську, бо я там зараз живу, ну гріх не зробити там.
Ну так.
Покликати команду Хапі мою. Хто не знає, я в Хапі працюю ще. В Тернополі можемо зробити, тому що там живе Андрій, мій кофаундер.
Ну да.
Ну, от поки такий план. Можливо, буде більш безпечніше потім зробити і в Харкові, звичайно, і в Дніпрі. Я б хотів, бо я сам з Запорізької області, хотілося б зробити і там також.
Тоді я бажаю вам успіху. Хай це вдасться.
Дякую. Дякую.
Ви на цей івент прийшли вже в худі Solana, підготовлені. Розкажіть, чим займається людина, яка носить худі Solana?
Людина займається продажем IT-продуктів. Це сайти, мобільні застосунки. Мерч Solana отримав також на мітапі. Ну, його не можна купити, його можна тільки отримати в бою.
Угу. Ми знаємо. Сьогодні вже питали, так.
І деякі мітапи хлопці спонсорують, я так розумію, або просто підтримують. Ну і в винагороду ми отримали мерч за мінт NFT-шки.
А це давно було?
Восени був...
Того року?
Є, так. Отримали просто за мінт NFT-шки.
Угу.
Ну і вже хлопці розіслали, вже якось більш комфортно.
Клас. Як ви думаєте, Solana буде по 200 ще раз? Чи буде більше?
Я б не хотів, але я так розумію, що буде. А я
Не подобається?
не купив її по 20, і я не хочу, щоб вона була 200.
Ага.
Я хочу докупити...
Ну тоді ви не купили і по 2.
По 2 я ще не знав, що таке крипта.
Я зрозуміла.
Але буде.
Ну, ви тримаєте Solana?
Трохи так. Ну, на трасті чи на там, в гаманцях.
Я зрозуміла. Класно, дякую вам.
Дякую вам.
Друзі, всім привіт! Маленьке оголошення від Kumeka Team. Дуже хочеться понетворкати з класними криптопроектами, українськими стартапами і криптопроектами в сфері Web2 і Web3. Тому якщо ви дивитесь Incrypted, якщо вам цікаві хакатони від Solana або ви хотіли б інтегрувати Solana в свій проект, будь ласка, напишіть нам, заходьте до нас в Discord, ми будемо дуже раді вас бачити і будемо раді з вами покумекати. Дякую.
Поділися враженнями, як тобі 4 роки тому проводити стрім з Анатолієм Яковенко, а сьогодні вже проводити цілий івент для Solana.
Це можна охарактеризувати одним словом: це зростання, і наше зростання, і зростання Solana, і усієї індустрії. Цікавість Solana до крипто-ком'юніті в Україні, зростання України як криптовалютного хабу і нас як найбільшого медіа в Україні та івент-провайдера вже.
Розкажіть, будь ласка, чим займається людина, яка носить худі Solana?
Я DevOps-інженер, займаюсь нодами, валідаторством і все, що з цим зв'язано.
А коли ви собі вибороли цей худі? Що ви за це зробили?
Замінтив NFT-шку на NFT Day. В партнерстві була Solana, вони були головним партнером, і за цю NFT я отримав їхній мерч.
Угу. Ну, це круто. Ви вже другий сьогодні тут такий. Та й розумію, ваш друг теж.
Так.
<laughs>
Так, всі просто думають, що я працюю в Solana, і це дуже класно, знаєте.
Багато людей ще питали, а де можна взяти мерч Solana? Ну це ж Solana Community.
Я можу продати свій, коротше, десь дві Solana токена.
Трошечки, трошечки беушний вже, так?
Так, ну, добре, за Solana один токен я продам.
А як ви думаєте, Solana буде по 200? Чи хочете ви, щоб вона була по 200?
Я думаю, вона буде to the moon, ну, типу, навіть більше, ніж 200.
Ага. Приблизно.
Приблизно, я думаю, десь, ну, баксів 300 точно буде.
300?
Так, я думаю, буде прям нормально.
А біткоін тоді скільки буде? Ваші ставки.
Біткоін.
Ваня тільки що розповідав, що A16Z якби вангують, що в наступному році біткоін буде просто all-time high. А як ви думаєте, скільки буде?
Я думаю, що десь на 40% більше, ніж попередній раз, а попередній раз було це.
Це 100?
Да, це, я думаю, буде, ну, цілком реально, я думаю. Можливо, не відразу ринок на це відреагує, але через якийсь час, я думаю, цілком ймовірно, що підніметься.
Ну, ми віримо, віримо, що починається бичка.
Так.
<laughs> Дуже вже хотілося.
<laughs>
А тепер, друзі, в кінці дуже важлива інформація. 24 рік, червень місяць, 22-24 число, Incrypted Conference 2024. Більше 3000 учасників буде, і сьогодні відкрився продаж нової партії квитків. Посилання буде під цим відео.